Вітаємо на матчі Sand Warriors. Іванов не проїхав на поєдинок. Зараз є шанс для Sand Warriors. Удар і дальній кут. Ярослав Габатюк. Ярослав забиває. Ярослав зараз оформлює цю бісіклету. Зібрати цей м'яч. Ну, немає моментів, де що АНРЕАЛа зовсім. Тому відверті з гольовими можливостями є проблема. Удар, Шульга. Вдається так. два нуль. Sand Warriors. Не проїжджає давно. Корнійчук сам пробиває там був центру і вдається, вдається реалізувати цю можливість. три нуль у нас. Ну і Юрій Яков, ось такі зміни відбулися. Ну, зараз побачимо, як все це буде далі. І зараз можливість і біда. Пісочні воїни. Нічого не вигадуючи, Микола Білінський, Баранов. В центрі є варіант. Баранов пробиває і забиває Ярослав Баранов. чотири нуль. Так його навчили в команді Санрайз забивати голи.
Івано. Удар виходить Ярослав Баранов. Курда з лівої ноги пробиває Курда. Забивання буде Копак. І знову Крючков. Ну, у Зідана сьогодні були шанси. Достатньо, але чомусь мовчить. Кращий форвард Sand Warriors. Удар і Лесюк відзначається. Відзначається Лесюк зараз. Цей пас. Лісовий. Ланзі. Буває Юрій Ковчук в останню мить. Відбивається удар знову Лісовий. Класно грає корпусом. Олексій, його спроба номер два. Ну, є нагода зараз. Зідан чи Крючков. Зідан справа буде пробивати. Сильно Крючков відбиває. Олександр, браво. А може вже атаку розвертати. Ні, Крючков і вперед на Лісового, на Олексія. Звичайно, ця передача Олексій сам приймає передачу і по стійка. Ось що є в розпорядженні. Ну, побачимо в будь-якому разі. У нас є шанс. Пробиває Дігтярьов, пробиває. Чи вдасться зараз Олексію забити удар сильний стійка. Сового ця передача в боротьбу. В боротьбу зараз не вдається Криворучко. Олексій пробиває у ближній кут. Можливість не реалізує цю нагоду Зідан. Сьогодні в цьому півфіналі не вдається йому себе проявити. А тут гол для Sand Warriors. І п'ять один. У нас тут може бути. Ось така можливість. Лісовий Олексій пробиває в дальній. Ну, найкращу гру. Лісовий. Приймає цю передачу Олексій. Шанс за нього пробиває Олексій! Відзначається. Олексій Лісовий зараз. Warriors зіграти надійно в цьому епізоді. Ну, момент був. Момент був, щоб забити. Ну, не пенальті, але майже дуже близько. Ініціатива у нас далі. Можна пробити.
Курдас. Пробиває зараз. У, все. Можна грати. Курдас трошки вже Олег Мазуренко починає нервувати в цій ситуації. Подача Корнійчук та забивати Корнійчук. Ставить крапку Павло. Павло ставить крапку у фіналі з командою Каліпсо. А ну а ось М Х П та АНРЕАЛ будуть боротися за бронзові медалі.